Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами проведемо дослід з мандаринами. Для цього нам потрібні дві склянки з водою та два мандарини. Один в шкірці, другий без шкірки. Беремо мандарин та бросаємо його у воду. Як ви думаєте, він потоне чи ні? Давайте перевіримо. Він не тоне, а тримається на поверхні води. І навіть якщо дуже захотіти, то втопити його неможливо. Висновок: мандарини можуть плавати. Візьмемо другий мандарин та почистимо його. Перевіримо, потоне мандарин без шкірки чи ні. Так, він потонув. Виявляється, в шкірці мандарина багато пор та пустощів, які наповнені киснем. А кисень легше води, тому шкірка виконує роль подушки, яка утримує мандарин на водній поверхні. Висновок: повітря легше води. Ось який цікавий дослід ми сьогодні з вами разом провели. Сподобалося вам? До нових зустрічей!